Старт робіт з капітального оновлення кардіологічного центру дали 19 квітня цього року. Цю будівлю звели в 1978 році. І нині тут повним ходом йдуть масштабні роботи. На фініші медичний заклад отримає 17 комфортабельних палат на 47 ліжок, сучасну їдальню із роздаткою. Щоденно тут працюють декілька десятків робітників підрядної організації. На сьогодні вже виконали 30% від запланованого, а саме чорнова стяжка підлоги, штукатурні роботи, заміна інженерних систем. Далі оздоблювальні роботи. Працюють із випередженням графіку на пару місяців. Хіба що є затримки із постачанням, адже частина обладнання – виробництво країн ЄС та Туреччини.
Цей проєкт включає в себе повністю заміну всіх інженерних комунікацій внутрішніх, установку вентиляційного обладнання, інженерних систем, систем комунікації пацієнт-медсестра, диспетчеризації, моніторингу пацієнта, його кардіологічних даних, буде все передаватись на центральний пульт медсестри.
В середньому за рік міський кардіоцентр обслуговує близько 4 тисяч пацієнтів, з яких майже 800 проходять лікування із діагнозом гострий інфаркт міокарда. Капітальні ремонтно-будівельні роботи в кардіологічному відділенні другої міськлікарні мають значно покращити умови лікування містян, а також спростити сам процес роботи медичного персоналу.
Відповідно до європейських вимог до медичних приміщень, дозволить значно покращити, по-перше, умови, комфортність перебування пацієнтів у медичному закладі, пацієнтів з такими тяжкими кардіологічними захворюваннями, які лікуються в нашій лікарні. Це значно полегшить і покращить також умови надання медичної допомоги для медичних працівників.
Тісній співпраці з Українським фондом соціальних інвестицій та ГО «Егіда-Центр» раніше вже успішно втілили капремонти амбулаторій в Довгинцівському та Інгулецькому районах із впровадженням енергозберігаючих технологій. Загальний кошторис капітальних ремонтних робіт в кардіологічному центрі другої міськлікарні складає більше 30 мільйонів гривень.
Завдяки виконанню програми «Стоп-інфаркт» в нашому місті вже більше 4 тисяч пацієнтів проліковані, і ми будемо продовжувати цю роботу. І я вважаю, що та вся велика робота, котра з всіх бюджетів ми отримуємо кошти, європейські гранти. Ми дуже вдячні ГІДА-центру нашому і іншим європейським організаціям, з котрими ми разом завдяки грантів виконуємо цей масштабний проєкт.
Особливу увагу приділили також і питанню облаштування надійного укриття. Воно має площу в майже 360 квадратних метрів. Наразі його силами будівельників капітально оновили на 95%. Після закінчення всіх робіт тут зможуть розмістити 49 місць ліжок. Тут облаштують окремі кімнати, а також санвузли, в тому числі і для маломобільних пацієнтів на візках. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.